Книга Ісаїї, сорок третя глава. <clears throat> Читаю книга пророка Ісаїї, сорок третя глава з першого стиха. <clears throat> «Ныне же так говорит Господь, сотворивший тебя, Яков, и устроивший устроивший тебя, Израиль, не бойся, ибо я искупил тебя, назвал тебя по имени твоему, ты мой. Будешь ли переходить через воды, я с тобою, через реки ли, они не потоплят тебя. Пойдешь ли через огонь, не обожжешься, пламя и пламя не опалит тебя. Ибо я Господь Бог твой, Святый Израилев, Спаситель твой, и выкуп за тебя отдал Египет, Ефиопию и Савею за тебя. Так как ты дорог в очах моих, многоценен, и я возлюбил тебя, то отдам других людей за тебя и народы за душу твою. Не бойся, ибо я с тобою». До цього місця. Це був Старий Завіт, і Бог говорить такі слова: «Ныне же так говорит Господь, не бойся, ибо я искупил тебя. Я возлюбил тебя и отдал других людей за тебя». Але ми живемо в часи благодаті, в часи Ісуса Христа, Новий Завет. Бог заключив з людьми через кров Ісуса Христа. І Бог сказав, що Він пошле Сина Свого на цю землю, який іскупить нас. І ми читаємо таке місто Писання, де навіть на стінах наших пишемо, пишемо, ибо так возлюбив Бог мир, що дав Сина Свого єдинородного. Я зауважую сьогодні ці слова, де Бог колись Ізраїлю казав такі слова, що я возлюбив тебя. Що це означає? Я читаю, де сам Христос, говориться о Христі, записано в Євангелії Йоанна, записані такі слова, я читаю один стих, де записані в тринадцятій главі Йоанна, я читаю з першого стиха. «Пред праздником Пасхи Иисус, зная, что пришел час Его, Иисус, приш... перейти от мира этого к Отцу, явил делом, что возлюбил своих, живущим в мире, до конца возлюбил их». Возлюбил своих, живущим в мире. Часто ми напоминаємо слова Ісуса Христа, тобто молитву Христа, де Христос молився до Отця, щоб Ти сохранив тих, яких Ти дав мені, щоб Ти сохранив, тому що я хочу, де, де я, щоб вони були зі мною. Що я хочу сьогодні сказати нам?
Акцент Божий, ми знаємо, що Бог, Він не ізміняється. Який Він був при началі, який, коли Він сотворив Адама і Єву, Він сотворив по образу і подобію людину. Людина впала в гріх, і Він любив людину. Да, був час, коли Бог казав, що Він розкаявся, що Він создав чоловіка. Він якби жалів, що Він так зробив, але Він любив людину і любить по сьогоднішній день. Бог дав, бо є написано, що Він многократно, многообразно говоривши издревле отцам пророків, в послідній час говорив в Ісусі Христі, Духом Святим. І ми живемо в час, де Дух Святий діє в нас, діє в наших собраннях, говорить внутрішності нашій, тривожить внутрішність нашу, производить нас хотіння і действия по своєму благоволенню. Але я звертаю нашу увагу сьогодні. Було много сьогодні сказано, що щоб ми звертали увагу, Бог звертав увагу колись на людей, і Бог говорить, щоб ми звертали увагу на Його Слово. Я возлюбил тебя, Яков, назвал тебя по имени твоему. Ти мой. І Христос говорить, Він у Христі говорить, що при кончині своїй Він доказав ділом своїм, що Він возлюбив своїх живущих в мірі, до конца возлюбив їх. Тобто нас так виходить, чи не так? Людей, які прийняли Ісуса Христа. Але ми, люди, живемо на цій землі, і ми просимо Божого благословення, ми просимо Божої защити, Божої огради. І я хочу звернути, як багато було сьогодні сказано за увагу, я би хотів сьогодні звернути нашу увагу на Божє положення о нас, Божє відношення до нас, людей, і наше відношення до Бога. Тому що Бог всемогущий, сотворивший небо і землю, все може, все в Його руках, все в Його власті. Ми не сумніваємося в тому. І я би хотів якби е, зауважити колись, е, я даже, ну, якби так дивився, і е, є пару місць Писання, де і, то, і, і ми молимося, де, ну, допустим, я одно місце Писання просто зачитаю псалма, е, на що я звертаю увагу, є написано якби у п'ятнадцятий псалом, то лише я так беру увагу, де псалмопівець говорить такі слова: «Храни меня, Боже, ибо я на Тебя уповаю». І я сьогодні акцентую свою бесіду якби на тому, що «Храни меня, Боже, ибо я на Тебя уповаю». Ми, люди, живемо на цій землі. Ми просимо Божого благословення, ми просимо Божої огради і ми просимо Божої защити. А я сьогодні хочу сказати собі і кожному із нас. Я зачитав ті міста Писання, де Бог говорить Ізраїлю, де Христос говорить народу своєму: «Я возлюбил тебя, я назвал тебя по имени твоему, ты мой». До конца возлюбил нас. І тепер, браті і сестри, я зачитав то місто Писання, де псалмопівець Давид говорить такі слова. «Храни меня, Боже, ибо я на Тебя уповаю». Ми навчені так, ми молимося так, і це є правильно, то є так. Але я сьогодні підчеркую і хочу сказати, і сьогодні було, я навіть повторю, брат Ваня зачитував такі слова з притчів, де написано, що <clears throat> були зачитані такі слова. Але я зачитаю із цієї глави книга Притч з останнього стиха, тридцять третій стих. А слушающий меня будет жить безопасно не, и спокойно, не страшась зла. Перед тим говориться за мудрость. І мудрий чоловік Соломон, я ще буду читати із цієї книги, мудрий Соломон, цар, якому Бог дав мудрость, і він зауважує і говорить такі слова, щоб іскати прежде всего главное мудрость. І всім имением твоїм приобретай мудрость, тому що одного істочники, тому що в ньому все для чоловіка. І я думаю собі, я читаю то місто Писання, я навіть так би, якби пошукав і думаю собі, храни мене, Боже. Ми просимо Боже огради, защити, благословіння. А може ще зачитати місто Писання, де Бог говорить Ізраїлю такі слова. А що ти говориш, Сіон? Що ти так говориш, що забув тебе Господь? Був такий час. Каже, забуде ли жінка грудное дитя? Не забуде. А якщо і забуде, то я не забуду тебя, говорит Господь. Я написал тебя на дланях моих, стены мои всегда предо мною. Представте собі, кожен із нас. І я цитую декілька разів це місто Писання, де Христа, Христі говорить, що до конца возлюбив нас, але що Христос, що Бог говорить нам.
Він то нас любить, Він то о нас заботиться. Ми Його просимо і умоляємо, щоб Він хранив нас, щоб Він защитив нас в цих тяжких положеннях життя нашого, на нашій землі, в нашому житті, щоб Він устрояв дороги наші, щоб Він, Він благословляв роботи наші, то все. Але я зачитав такі слова: а слушающий меня, то есть мудрость або Слово Боже мається на увазі, буде жити безопасно. Говориться, як, якби, ну, автоматично так буде. Я не говорю то, що просити не треба, або що ми навчені просити, але що Бог просить нас. Я звернув увагу, я читаю міста Писання, ті думаю, ви представляєте собі, я був дуже, якби так здивований. Бог більше просить нас, чим ми Його. В такому плані сказати, тому що ми просимо Його, але щоб ми ходили правильно, щоб ми ходили, ісполняли заповіді Його, щоб ми держалися путі Його. Бог більше і більше місць Писань говориться о том, що Бог просить нас. Дивіться, я читаю, коли Бог ще лиш дав свої <clears throat> закони Ізраїлю, і він говорить такі слова. Я читаю восьма глава Второзаконія из пятого стиха. «И знай в сердце твоем, что Господь Бог твой учит тебя, как человек учит сына своего». Знай в сердце твоем. Ти то знай. Я думаю, ми, ми деколи думаємо, ми, Господи, Ти нас навчимо, чогось не знаємо. Ти нам укажи путь, а вот путь, по которому тебе идти. Бог так говорить, а ми так говоримо. І Бог говорить, знай в сердце твоем, знай в сердце твоем, что Господь Бог твой учит тебя, как человек учит сына своего, то есть любя учит тебя Господь. І так, дивіться, що Бог просить Ізраїля. І так, храни заповіді Господа, Бога твоя, Бога твоего, ходя путями Его и боясь Его, Его, ибо Господь Бог твой ведет тебя в землю до, добрую, землю, где потоки вод, источники и озера выходят из долины гор. Каже, дивися, де веде тебе Господь, храни істину. І я дивлюся по містах Писання, стільки місць Писання, я не буду їх зачитувати, я не коснусь декілька, де Бог говорить Ізраїлю, де Бог говорить сьогодні, я буду читати і Новий Завет, де Бог говорить, що храни істину, утішайся Господом і храни істину. Я звертаю увагу, дивіться, храни істину, вона є. І знай в серце твоєму, що Бог учить тебе. І знай, куди ти йдеш. Це говорилося в Старому Завіті, тому що Бог вів ізраїльський народ в ханаанську землю. Вот путь, по которому должно тебе идти. І я читаю ще таке місто Писання з притчі, де з четвертої глави Соломон уже говорить такі слова. Четверта глава з п'ятого стиха і нижче. «Приобретай мудрость, приобретай разум. Не забывай этого и не уклоняйся от слов уст моих. Не оставляй ее», дивіться, и она будет охранять тебя. Люби мудрость, приобретай мудрость. Дивіться, що Бог говорить нам. І вона буде охоронять тебя. Боже, храни мене. Боже, збережи мене. А я читав таке слово, що а слушающий меня будет жить безопасно и спокойно, не страшась зла. Дивіться, браті і сестри, як сказано, не страшась зла, зло воно буде. І Христос сказав, що йде князь міра, сього то є дьявол, але во мені він не має нічого. Зло буде на цій землі. Каже, буде глад, мор, землетрясіння. Я не хочу говорити за якісь часи, але є попередження, що це буде. А слушаючий мене буде жити безопасно. Ми говоримо, і ми співали таку пісню, якщо і тіло моє умре. А пам'ятаєте, Христос колись проповідував, каже, ви не бойтесь убиваючих тіло, а бійтесь більше, що може убити і душу, і вергнути в гієну. От того бійтеся, тому що зло буде на землі. І я читав тако, читаю таке слово, не оставляй ее, то есть мудрость, она будет охранять тебя. Люби ее, она будет оберегать тебя. Главное мудрость, приобретай мудрость и всем имением твоим приобретай разум. Высоко цени ее, и она возвысит тебя, она поставит и прославит тебя, если ты прилепишься к ней. Я читаю ці міста Писання і думаю собі, храни істину, вона є. Приобретай мудрость. Що можеш приобретати? То, що є, високо ціні її, що, то, що воно є. Воно зараз є. І благодать є, і кров Христа є, і благословення, день благоприятный, день спасения, время благоприятное, день спасения. І ще в ті далекі часи Соломон говорить такі слова. Я би думав, я би так казав, що вони дуже, дуже якби підходять в наш час. Він говорить далеко-далеко ще до Христа. Але я звертаю увагу, тому що Бог, Він вчора, сьогодні, повіки тот же, Він не може діяти Сам так, в Христі інакше, в Духі Святому ще інакше. Отець, Син і Дух Святой, вони роблять на одно. І ми розуміємо це як Тройцю. І Бог, як говорив колись, Бог говорить через Соломона, що приобретай мудрость і всім іменням твоїм. А якщо ти цього робити не будеш, а якщо я цього робити не буду, можна так читати, якщо буду, оставлю її, вона не буде охороняти мене. Якщо не буду любити її, вона не буде оберігати мене. А може я не приліплю, не приліплюся к мудрості, то есть мудрость це і є Бог. Якщо я ся не приліплю до неї, якщо я не буду високо цінити її, но молитися буду, щоб Бог оберігав мене, щоб Бог хранив мене на путях, на яких путях? А може я маю собственну путь? Бог так колись сказав Ізраїлю: мої путі не ваші путі, мої мислі не ваші мислі. І там говориться, що люди вкусять від плодов, від плодов, вкусять від помислів своїх, плодов помислів своїх. І дивіться, як говориться, що як я проживаю на цій землі, так і е, що я храню, до чого приліпляюся я. І читаю таке слово, де Соломон далі говорить, читаю з двадцятого стиха. «Сын мой, словам моим внимай, и к речам моим преклони ухо твое. Да не отходят они от глаз твоих, храни их внутри сердца твоего, потому что они жизнь для того, кто нашел их, и здравие для всего тела его. Больше всего хранимого храни сердце твое, потому что из него источники жизни. Отвергни от себя лживость уст, лукавство языка удали от себя. Глаза твои пусть прямо смотрят, и ресницы твои да направлены будут прямо пред тобою. Обдумай стезю для ноги твоей, и все пути твои да будут тверды». І думаю собі, от кого це зависить? Думаю собі, ми Бога просимо. Я не, якби аж не хочеться вспоминати, де в Якова є написано, що каже, ви просите, молите і не получаєте. Можливо, можеш вспомнити місто Писання, де Бог говорить через пророка такі слова. Каже, я взивав до вас. Та як так? Люди взивають до Бога. Ми зараз взиваємо до Бога. Ми молимо, тому що Бог вездесущий, всемогущий, люблячий, все може, все в Його святих руках. І народ взиває, піднімає очі. Ми місто Писання вспоминаємо і цитуємо місто Писання, де Бог говориться, що возводимо очі к горам, откуда наша помощь. Ми взиваємо до Бога. Я просто цитую слова, де пророков говорить, що Бог говорить такі слова: я взивав, а ви не чули.
Говориться до народу, до людей. Бог взиває до людей. Та як? Люди взивають. Я взивав, вони чули. Каже, прийде час. Бог говорить, прийде час, коли ви будете, коли будете взивати. Як тяжко, думав собі, як прискорбно Богу, коли люди взивають до Бога, живуть по своїм путям, по своїм помислам. Бог предлагає, я, я много можу говорити з цієї книги, де каже, написано, що мудрость стоїть на, на вулицях, просить, каже, прийдіть до мене, я научу вас. Вона говорить. Христос говорить, прийдіть до мене всі труждя, я бремя, я успокою вас, я научу вас, іго моє благо, бремя моє легко. А люди живуть по своїх путях, но навчені взивати до Богу. Але Бог говорить, коли прийде час, ви будете взивати до мене. Я не хочу пугати нас, каже, а слушаючи мене, то есть Бога, мудрость, буде жити безопасно, не страшась зла. Як добре тим людям, які послідували за Ісусом Христом, за Богом, надіються і уповають на того, і не взивають тоді, коли приходить якась біда, коли приходить щось тяжкое, ми взиваємо до Бога, сохрани Господь, щоб було, не було так, де Бог каже, бо ви будете взивати, а я не буду чути вас. І навіть колись апостол Павел, я зачитаю ще перед нашу молитву таке слово, де апостол Павел, колись вже прийшов його час, і він Тимофеєві говорить такі слова. Він оставляє служення, він уходить, і написано, що він течення совершив, віру сохранив, а тепер готовиться йому венець житті. Він <clears throat> І він пише Тимофею такі слова. Я читаю перше послання Тимофея, шоста глава, остання глава і останні стихи, двадцятий стих. «О, Тимофей, храни преданное тебе, отвращаясь негодного пустословия и прекословия лжеименного знания, которому, предавшись некоторые, уклонились от веры. Благодать с тобою. Амінь». Тимофей, ученик апостола Павла. І апостол Павел говорить йому слова. Ми віримо і знаємо, що все Слово Боже Писання Богодухновенно і говориться до нас. І я звернув нашу увагу сьогодні, де ми говоримо, що Господи, храни нас. А Бог, апостола і Слово Боже говорить так, що более всего хранимого храни сердце свое. І апостол Павел говорить Тимофею: Тимофей, храни преданное тебе. А тепер, браття і сестри, я і кожен із нас, що передано нам? Я недавно читав, що е, <clears throat> Що Христос, ну, що нам передано є Слово. Ми прийняли, де апостол Павел говорить, що храни, як ви прийняли Христа, так і ходіть в ньому. Я хочу сказати кожному із нас, що ми прийняли? А ми прийняли Ісуса Христа. Ми прийняли благодать, ми прийняли Слово Боже. І Бог говорить сьогодні до нас: храни предано тобі. Ти будеш жити безопасно. Бог буде навчати і наставляти тебе. Ти будеш научен і не оставлений. Бог водить на злачні пажиті. Се я с вами, Христос говорить, до скончання, се я с вами во всі дні до скончання века. І Бог говорить Ізраїлю: я ніколи вас не залишу, якщо навіть мати на землі оставить, самолюбима людина, яка може на землі, і та оставить, но я ніколи не залишу вас. І я чому зачитав ті слова, що Христос о Христі говорить, що Він возлюбив своїх, до конца возлюбив нас. Він ніколи не перестане хранити нас. Він ніколи не перестане оберігати нас. Він ніколи не перестане навчати нас. Він ніколи не перестане і не залишить нас. Але Він говорить: храни предано тобі. Ми маємо, я маю хранити то, що Бог... Я вже не читаю, де апостол Павел теж Тимофею говорить, що е, храни добрий залог, Духом Святим теж храни. Так що кожен із нас, ми маємо хранити то, що Бог в Христі дарував нам. Щоб ми не були з тих людей, які живуть по своїх путях, по своїх помислах і просять до Бога, щоб Бог благословив їх, щоб Бог устрояв їхні путі. Я зауважу, які путі. Написано: вот путь, по которому должно тебе идти. Я путь, истина и жизнь. Ісус Христос говорить: я путь, истина и жизнь. Ми благословенні Богом люди. Ми люди, які покликані в обителі, і яких веде Бог в обителі неба, яких учить і наставляє, заботиться, печеться о нас. Але Він сказав нас, що сказав і попередив нас, ви будете в мірі мати і скорби, трудності, переживання. Але ми говоримо сьогодні о внутрішності нашій, о душах наших, тому що Бог спас душі наші, і щоб ми це сохранили, начатую жизнь, твердо сохранили до кінця. Зараз ми молимося за наших дітей. Амінь.